двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили одинадцять кацапських розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
В районі тимчасово окупованого Маріуполя партизани знищили оперативний склад боєприпасів рашистів. Неподалік Бахмута під танковий обстріл потрапила автівка, в якій їхала група кацапських терористів разом з колишнім прем'єр-міністром терористичної організації ДНР, який наразі харчується в Держдупі рашистської федерації від путлерівської партії «Є дім Росію». У тимчасово окупованому Криму в Сімферополі Акмесджит після вибухів горіли два магазини і аптека. Тим часом повідомляють, що внаслідок підриву рашистами Каховської гідроелектростанції поблизу Джанкоя почав пересихати Північно-Кримський канал. Неспокійно на території рашистського рейху. В Гаукурськ пролунали вибухи. Поблизу Ростова сталася потужна пожежа на складі макулатури. В центрі Москвабаду пройшла хода розлючених мусульман. Невдоволені кажуть, що рашистське гестапо увірвалося в мечеть під час молитви. Також в Москвабаді затримано та взято під варту кацапського терориста, воєнного злочинця, ФСБшника на псевдо Стрєлков, якому інкримінують публічні заклики до екстремістської діяльності. Заразом було затримано, але згодом відпущено Сепара, одного з ватажків терористичної організації ДНР, колишнього донбасячого народного губернатора, який влаштував поодинокий пікет на підтримку свого спільника, організатора «Узької весни».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В підрозділах мотострілецького полку рашистів, який бере участь в бойових діях в районі Першотравневого на Луганщині, песиголовці мають низький рівень морально-психологічного стану.
Встановлено, що основними чинниками, які негативно на нього впливають, є великі втрати в живій силі під час ведення бойових дій, несвоєчасне забезпечення боєприпасами та невизначеність з термінами поповнення особового складу підрозділів, що зазнали бойових втрат. Також збільшується кількість охочих залишити свої підрозділи та попензлювати з районів ведення бойових дій до своєї улюбленої родини у родини.